Вийшла на вечірню прогулянку, але трошки погано видно. Зараз хочу вам показати тут місцевість, як воно гарно освітлюється, які гарні декорації є. О, позаду мене книжка перекладається, конференц-зал. Ось так освітлюється. Ну, зараз вам краще переверну камеру, покажу. О, ось так воно, бачите? Таке гарне. Таке гарне здання. Зараз тут проходила наша перша конференція. Ось там туди річка йде, а ось тут такі незвичайні світильники у виді кульбабок. Ось бачите, як ідуть. Такі вони всі гарненькі, всі світляться, світяться. Тут навіть, бачите, як, ну, краса. Отак. Зараз піду ще отам, покажу вам книжка, як світиться. Ось тут лавочка, така трохи темно, не видно. Тут ще хочу показати теж вечірнє. Кругом такі гарні фонарики ось так зроблені, прикольно. Лампочка, типу в пружинці. Ну, гарно. А ось тут, це біля самої річки, пісок ось таке, і така лавочка у вигляді, зроблена у вигляді піаніно. Не хочу зараз спускатися, воно є ступеньки, як спуститися. Ось вона так тянеться, ця лавка. Вон туди заходити. Теж дуже гарно. Фонарики такі біля річки, так спокійно, тихо. О, йду далі, вам покажу, як тут освітлюється. Ну, хочу нагадати, що в них сонячні батареї, тому в них все так горить гарно, все так освітлюється гарненько. Тут теж комплекс. А я вам показувала, як було світло. Це ще хочу показати, як воно вночі горить. Все, це я йду такі, типу, будиночки біля річки. О, тут не знаю, що таке. О, це що я вам казала, для дискотек, напевно, проводять. Ну, краса красою. Зараз кожний кущик хочу це. Тут так гарно вистрижено. Кожне щось таке, ну все таке гарне. Покажу. Ось так це щось. А, дерево так замотане і так гарно світиться. Ось йду ближче покажу.
А які тут гарні фон. Отак, бачите, дерево йде. Обмотане, ну так прикольно. Є прям Ейфелева вежа. От там зараз будиночок, де світиться, зараз ми там проводять нам конференції. Тут, а он який мост є. Гарний. Отакі, бачите, дорожка, а отак освітлюється вона. Гарно. Такими фонариками. Дівчата йдуть. Дуже гарно. Такі, бачите? Ну, батерфляй перекладається як метелик. Така посеред цього вимурована, типу, криничка декоративна. Ой, а це ж маленька Франція. Така вишка стоїть красива. Всередині така горить лампочка. Дуже гарно. Отак взагалі. Зараз хочу показати, там є мостик. Піду пофотографуюся там на мостику. Бачите, як гарно. Ну прям точно, що краса. О, так, Лена хоче сфотографуватись. І такий вид. Ну, я вам хочу сказати, все освітлюється, все горить. Клас. Ось ми з Леною дійшли до такого місця класного, зараз вам покажу. Пофотографуємося зараз тут. Ось так. I love you, butterfly. Ось така гарна, типу, бачите, арена. Ой, до речі, питалася у дівчат, хто тут працює, що це за такі хвилясті дерева. Вони мені сказали, що це хвилясті іви, здається. Ну, я не знаю, що це таке, але можу сказати, що дуже-дуже гарно. Такої йдеш, всі дерева такі прикольні, хвилясті. О, це якийсь різновид дерева, не знаю. Так приємно йти по таких доріжках. Я просто уявляю на хвилиночку, як тут гарно літом. Ну, мені кажеться, дуже гарно. Ось такі, бачите, хвилясті. Всі такі кучеря. А, вона не хвиляста, а кучерява іва, здається. Ой, називається. Дуже-дуже гарно. Тут вже темно, бачите, дерева всі попідстрижені. Всі ці, о, цей мостик, де ми йдемо ось уже назад до свого місця. Дуже гарний мостик. Такий гарнющий. Так.
І йдемо прямо по цьому мостику і зараз будемо в номері. Ось зараз ще включаюся. Ще покажу, як отут біля самого ресторану, їдальні, як воно правильно називається, не знаю, але теж. До речі, нашим здобувачам освіти за професією живописець. Дивіться, як тут гарно розмальований інформаційний центр. Бачите? Краса. Такий метелик намальований по периметру. Ідеш собі. Ну, казково просто. Люди поприїжджали відпочивати. Отут, бачите, заходиш, тож таки тут інформаційно-координаційний центр написано. Вон той батерфляй. Ось зараз ще покажу вам книжка, яка тут є. О, дуже гарно. Зараз ще покажу вам, яка тут пам'ятка книжки є, де написано: "Життя – це вічність у мініатюрі". Ну все, дуже холодно, буду закінчувати свою зйомку, іти вже в комплекс. Усім дякую за увагу. До побачення.